Глібов, мені здається, що це одна із візитівок нашого міста у літературному плані, тому що Глібов, насправді, це людина, яка довгі роки жила у Чернігові. Її знають, в принципі, в Україні, як і за кордоном. Це, можна сказати, можна порівняти аналогії з російським Криловим. Для української літератури Глібов як байкар має таке ж саме значення, але я обрав саме не байку Глібова, тому що байки Глібова знають усі ще з дошкільного віку. Обрав вірші, тому що вони дуже такі ліричні, красиві у нього вірші. І про ці вірші мало хто знає. Їх насправді було небагато. У нього перша збірка вийшла російською мовою. До речі, також можна ось таку цікаву аналогію провести, що він спочатку писав російською мовою, а потім перейшов на українську. І потім Леонід Глібов – це ще й така людина, яка відстоювала свою ідею, незважаючи ні на що, тому що він підпадав під цензуру, його «Чернігівський листок» підпадав під цензуру, його вірші підпадали під цензуру, під Валуївський циркуляр. І для мене це такий приклад незламності людини. Стоїть гора високая, попід горою гай, зелений гай, густесенький, неначе справді рай, під гаєм в'ється річенька, мов скло вона блищить, долиною зеленою кудись вона біжить, край берега у затінку прив'язані човни. А три верби схилилися, мов журяться вони, що пройде любе літечко, повіють холода, осиплеться їх листячко і понесе вода. Журюся й я над річкою, біжить вона, шумить, а в мене бідне серденько і мліє, і болить. Ой, річенько, голубонько, як хвилечки твої, пробігли дні щасливі і радощі мої. До тебе, люба річенько, ще вернеться весна, а молодість не вернеться, не вернеться вона. Стоїть гора високая, зелений гай шумить, пташки співають голосно, і річенька блищить. Як хороше, як весело на білім світі жить, чого ж у мене серденько і мліє, і болить? Болить воно та журиться, що вернеться весна, а молодість не вернеться, не вернеться вона.